Всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео по PayPal, в якому я вам покажу, як виводити, як переводити гроші з рахунку на PayPal. Мається на увазі зараз ось цей основний рахунок PayPal, на якому в мене один долар, на цей рахунок падають всі переводи. Тобто, якщо вам переказують якісь гроші, то вони, як правило, падають саме на цей рахунок. В принципі, в подальшому, коли ви будете здійснювати якийсь переказ чи будете купляти якісь товари за границею, то у вас гроші PayPal також в першу чергу буде знімати з цього основного рахунку PayPal, а потім, якщо тут не вистачає, то він знімає з карточок, які ви підв'язали до PayPal. Давайте опустимося вниз. Ось, як ви бачите, це дві мої банківські карти, які я підв'язав до PayPal. Але гроші при переказі мені падають на основний рахунок PayPal. Ось тут вони в самому верху у нас. І так, як на мене, тут все просто, як ви бачите, є кнопочка «Перевести средства», значить ми просто її маємо натиснути і перевести гроші. Але чомусь люди в мене запитують в коментарях, як це зробити, у когось щось не виходить, давайте ми перевіримо все на ділі, як воно працює. І так, будемо переводити цей долар з мого залишку на рахунку PayPal на мою банківську карту. Для цього натискаємо «Перевести средства» ось тут під одним доларом на кнопочку. Натискаємо. Далі у нас є два варіанти, як ми можемо перевести ці гроші. Це може відбутися протягом кількох хвилин без комісії, а може через один-три дня також без комісії. Заманлива пропозиція, але я, напевно, виберу все-таки протягом кількох хвилин. Натискаю перший варіант. І далі PayPal нам дає можливість перевести гроші на одну з підв'язаних до PayPal карт. А також внизу ми можемо натиснути плюсик і додати іншу карту, якщо ми хочемо перевести гроші на якусь іншу карту. Можливо, саме тут в декого виникала проблема, але це вона виникає тоді, коли у вас просто не підв'язана карта до PayPal. Тому просто підв'яжіть карточку, як це я зробив на першому своєму відео про PayPal, у мене воно є на каналі, можете знайти і подивитись. І тоді, я думаю, проблем не буде. І так, я оберу свою доларову карту, у мене одна в доларах, друга в гривнях. Я думаю, зараз мало хто хоче переводити свої долари в гривні, тому ми обираємо карту в доларах. Комісія, як ви бачите, під карточкою появилася безплатно. Переказ може зайняти кілька хвилин. Окей. Далі натискаємо внизу синю кнопочку, у мене вона називається «Слід». Кацапська ця складна мова. Ладно, натиснемо «Слід». Сума переводу так один долар. Більше в нас нема. Варіант ми також обрали протягом кількох хвилин. Опускаємося нижче. Ага, і тепер я зрозумів, в чому виникала проблема. PayPal конвертує мій долар все одно в гривні. Тобто відбудеться подвійна конвертація, виходить. Ми з цим зробити нічого не можемо. Ми можемо тільки вибрати гривневу карту, якщо ви хочете переказати цей долар туди. Курс, по якому він буде переводити, зовсім мені не подобається. Це тридцять шість п'ятдесят сім, це по курсу ен бе у, виходить. Але іншого варіанту у нас, на жаль, немає. Це вимоги нашого ен бе у.
Вся валюта, яка заходить на рахунки користувачів, на рахунки клієнтів, вона повинна переводитися в гривні, тому що це наша національна валюта. Ну, зараз ми побачимо, скільки у нас в кінці зайде на нашу доларову карту грошей. І так, натискаємо кнопочку «Перевести». Ви перевели тридцять шість п'ятдесят сім, це замість одного долара, але все одно я це зробив на свою доларову карту, як ви бачите, перевелось дев'яносто вісім центів. Натискаємо кнопочку «Готово». І так, в мене на залишку PayPal по нулях. Давайте перейдемо на нашу карту. А на карту нам залетіло дев'яносто вісім центів, тобто ми втратили на подвійній конвертації два центи. Це виходить з одного долара, це два проценти. Ну, на жаль, так, якщо взяти, наприклад, сто доларів, це буде вже два долари, але два проценти, якщо подумати, це не така велика і втрата. PayPal все одно залишається зараз нашим фаворитом по переказах поки що, поки відсутня в ньому комісія. Цих два проценти, які ми втрачаємо, це взагалі ні про що. І якщо взяти інші платіжні системи, то там буде набагато більше. А подвійна конвертація – це не вина PayPal, це такі, як я вже сказав, вимоги нашого ен бе у. І немає значення, яку ви платіжну систему будете використовувати для переказу валюти з-за кордону на свої банківські рахунки, ви все одно зустрінетеся із подвійною конвертацією. Такі вимоги зараз наших банків. два проценти – це не така велика втрата. І, на жаль, іншого способу вивести гроші на свою карту з PayPal у нас нема. На цьому вам дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, попереду ще багато всього цікавого і корисного.